Жінки і порцеляна. Що може бути вишуканіше? Це вже третя спільна виставка у нас в партнерстві з Оленою Берекул-Криворучко. Вона передала нам 200 предметів зі своєї колекції, яку вона збирала понад 30 років. Вона не просто збирала, а й досліджувала і надала певну інформацію стосовно кожного предмета. Сьогодні в цій експозиції представлено 73 предмети. Різні. Це і декоративна, це і побутова вжитку порцеляна, різні за орнаментом, розписом, призначенням і країною виготовлення. Адже, переглянувши цю колекцію, можна подорожувати світом. Це і США, і Мексика, Італія, Німеччина, різні країни світу. Чим вона особливо відрізняється? Тим, що попередні дві виставки були іншого трішечки спрямування, тематики, і вони були до повномасштабного вторгнення. Ця виставка є особливою, адже вона приїхала до нас саме в період війни, яка триває, і покликана підтримати, додати краси, розповісти про внесок жінок, зробити акцент на цьому, про внесок жінок, власне, в цю війну, у розвиток суспільства сучасного, в тому, який насправді щоденно тягар несе жінка на собі. Тому тут багато жіночих образів, тому тут є дизайнерки, які розробляли скульптури, адже в нас тут є порцелянові скульптури. Поговоримо трішечки, то що ж таке порцеляна? Здавалося б, ну що тут такого складного, так? Але це на перший погляд. Бо насправді це мистецтво, яке пройшло тривалий розвиток, яке постійно вдосконалюється. Порцеляна, власне, це маса із каолінової глини, польового шпату і кварцу, яка обпалюється при температурі до 1500 градусів за Цельсієм. І винайшли її в Китаї. Так. Винайшли її давно в Китаї, інформацію можна зустріти різну. Подекуди я зустрічала 6 століття, подекуди 7 століття.
Точно час невідомо, але то був секрет величезний. Це було біле золото в Китаї, тому що технологія була дуже складна, секретна, і за розкриття цього секрету була передбачена смертна кара. Матеріал для виготовлення порцеляни витримувався в закритому вигляді 100 років, щоб набути нових фізичних властивостей для виготовлення. І відповідно, що сама глина, сам каолін, він теж повинні були бути певні родовища якісних матеріалів для того, щоб виготовляти порцеляну. Власне, до Європи вважається, що порцеляна була завезена в кінці 13 століття, а вже широкого, більш ширше представлена була в 15 столітті. І, звичайно, що дозволити їй могли заможні люди. Це були королівські особи, це були аристократи, тому що це був предмет розкоші. І він коштував недешево. І дійсно це часом були витвори надзвичайні, адже саме от оця китайська давня технологія, вона дозволяла зробити порцелянові вироби настільки з тонкими стінками до розмірів яєчної шкарлупи. Це по-своєму є таким шедевром. Взагалі, в класиці своїй я вже назвала, з чого складається порцеляна, і зазвичай вона білого кольору. На зломі нагадує вона скло, щільна. Якщо стінка тонка, то якісна порцеляна на світлі, коли ви піднесете ось так на сонечко, вона буде просвічуватися. А ще, якщо дерев'яною паличкою злегка вдарити по порцеляному виробу, буде чистий тривалий звук. Що важливо пізніше, звичайно, що почали в Європі шукати розкриття цього секрету. Над ним працювали різноманітні алхіміки. І, як зазвичай, багато що трапилося в історії людства, розкриття секрету стало випадковістю. У Мейсені один із алхіміків, Бекгер, він замість кольорової маси додав білу випалену глину. І таким чином порцеляна вийшла білого кольору, схожа на китайську. Ось так секрет було розгадано. І далі пішов розвиток. Найвідоміші європейські порцелянові мануфактури – це Дултон, Севрська, Мейсенська і Кампадонела. До них свого часу В розвиток величезний вклали сили саме жінки. Якщо говорити про севрську порцелянову мануфактуру, то саме її заснуванню, ну, скажімо, переродженню, трансформація вже свого часу порцелянову мануфактуру як іграшку своїй фаворитці купив французький король і подарував Людовик XV мадам де Помпадур просто задля розваги. Ну, так як вона полюбляла красивий посуд, предмети розкоші, це фактично було, тому вона зробила все можливе для того, щоб розвинити, перенести до Севру саме цю мануфактуру, адже там були родовища відповідні матеріалів, і це було вигідно. І всіляко вкладала в розвиток її, в популяризацію, і навіть блідий рожевий колір, який використовувався для оздоблення, називали блідий помпадур. Крім неї ще було багато саме жінок із королівських династій, які теж опікувалися порцеляновими мануфактурами, були основними замовницями, патронесами. Таким чином вони впливали на її виготовлення і на розвиток. Адже, звичайно, що керівну роль все ж таки займали чоловіки. Це вже трішки пізніше, в часи емансипації, жінки ставали вже й технологами, і дизайнерами, і скульпторами. Вони почали більше вливатися саме у порцелянове виробництво. Якщо, власне кажучи, пізніше почали в Європі, коли розгадали секрет, експериментувати. До класичного рецепту порцеляни почали додавати, наприклад, кістки великої рогатої худоби. Порцеляна і надалі вона в своїй технології має зміни і розвиток стосовно самого оздоблення. По оздобленню я хочу сказати, що якщо брати у нас частина ось декоративних тарілок та й багато предметів порцелянових, які тут представлені, вони фактично стали таким полотном для художника, для створення сюжету. І це дуже трудомістка робота, якій треба вчитися. Ручний розпис порцеляни є складним. В чому його складність? Та до того, як я почала вивчати Ось предмети з цієї виставки. Я цим раніше не цікавилася, кажу відверто. Це простимулювало, адже я бачила такі гарні сюжети, справжні картини, можна сказати, на порцеляні. Думала, а як вдавалося взагалі таке створити? Ну, зрозуміло, художник, ось у нас роботи представлені, він пише фарбами на полотні, на картоні, на інших матеріалах, тут все зрозуміло. А як працювати з порцеляною? Адже вона покрита ще глазур'ю. До речі, ще хочу сказати, що глазурь і сама суміш на порцеляну, вони схожі за складниками, але ці складники представлені в різних пропорціях. Тому, коли при опалюванні вони дуже добре спікаються і поєднуються. То як з'явилися оці яскраві кольори, народилися квіточки, портрети, цілі образи, вишивка. А все насправді не так просто. Для того, щоб зробити фарбу для розпису порцеляни, кольорове скло із різноманітними оксидами металів, які, власне, дають цей колір, перемішували, перетирали до консистенції пудри і потім змішували з олією, і виходило щось схоже на олійну фарбу, традиційну, до якої ми звикли. Але на порцеляні вона вела зовсім себе по-іншому. Тому що, я знову ж кажу, це глазурь, з якою ці кольори мали запектись, мали війти фактично, приєднатися до неї. Тому художники, які розмальовують порцеляну, вони довго вчаться насправді, як накладати послідовності накладенню пігментів, послідовність випалу, власне, скільки цих випалів треба. І це трудомісткий складний процес. Адже кольори в процесі термовипалення, вони фактично зазвичай змінюються. Можливо, там деякі тони лишаються, але вони змінюються. І художнику треба передбачити, коли він наносить на порцеляну, заготовку робить тільки, як буде цей колір, як він розкриється, власне, при випалюванні. Тому це складна така наука. І стосовно вже ми бачимо, тут багато представлено ще позолоти. Золочення, воно є таким фінішним етапом у розписі. А наноситься зазвичай, якщо це не текстурний візерунок, то достатньо одного випалу. Наноситься він, потім випалюється, і після цього він має такий не дуже гарний вигляд, тьмяний. Для того, щоб він заблистів, для того, щоб він заграв, треба його дуже добре відполірувати. Сьогодні ми поговорили про порцелянове мистецтво на прикладі виставки «Жінки і порцеляна». Тож, з вами був Музей мистецтв. Запрошуємо вас переглянути наші експозиції.
виставки, приходьте на екскурсії і до нових зустрічей!